Це житомирянка Наталія Пуздрач. Жінка прийшла на поштове відділення номер 14 обласного центру, щоб обміняти 5 застарілих лампочок розжарювання на LED-лампи. Розповідає, що попередньо не реєструвалася.
Я вирішила їх поміняти, щоб уже собі зекономити електроенергію і державі. Поміняю сьогодні, зразу викручу, щоб усі були ці енергозберігаючі.
Лариса Волинець також принесла на це поштове відділення 5 лампочок розжарювання. Вона соціальна працівниця і отримує енергоощадні лампи для своїх підопічних.
Я сьогодні перший раз прийшла, от я думала, що тут черга страшенна, немає нікого, дуже скоро все зробила. Ну, я вважаю, що раз є така пропозиція, значить, ми скористуємося і все ж таки вони енергозберігаючі, сучасні, хай будуть.
Ви поміняли вдома?
Ну, у мене стоять вже енергозберігаючі, ну, може, там ще одна-дві є такі розжарювання, треба подивитися. Може, також ще зайду і собі поміняю.
За словами заступниці керівника відділення Юлії Дученко, починаючи із 30 січня 2023 року до сьогодні безоплатною програмою обміну лампочок скористалися більше 3000 людей. Здебільшого це пенсіонери.
Приходять постійно, черги є, але прям щоб дуже великі, то ні, але черги є завжди. Тобто кожну хвилину є якась людина, яка бажає обміняти лампочки. Близько 100 людей в день приходить, плюс-мінус. Що більше обмінює пенсіонерів все-таки, які не мають доступу до Дії, і вони приходять просто з паспортом, кодом і лампочками, відповідно. Молодь, яка обмінює, але вона йде в меншій відсотковості, вона обмінює зазвичай, зареєструвавшись в Дії.
Більше людей старшого віку приходять обмінювати лампи і на поштовому відділенні номер 24 у Житомирі.
Вони ж економні лампочки, тому я думаю, що буде все економно у нас тепер.
Я не знаю, побачимо, хай що прийде <laughs> на електроенергію. Хай це якась економ.
В середньому приходить до 10 чоловік до 500. Ну, практично люди ходять цілий день. Кому зручніше вранці, а кому зручніше в другій половині дня. Більшість людей такі, знаєте, похилого віку, більш пенсіонерів.
Загалом від початку дії програми на поштових відділеннях Житомира люди отримали 60 тисяч енергоощадних LED-ламп замість застарілих. Починаючи із 7 лютого безоплатна програма стала доступною і в інших громадах області.
Вони вже у відділення зв'язку, куди люди можуть завітати і їх обміняти. Надалі цей проект буде йти на села, на сільські відділення зв'язку, це буде десь близько до кінця лютого.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Суспільне новини, Житомир.